Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як я розбудувався в Lego World. Така кількість лайків не набралася, щоб далі я знімав Lego World, але я хочу вам показати свій світ. Це світ вже, ну, цей пісочниця, що якщо що, ну, мені не треба то купляти і все. Коротше, зараз все детально я вам розкажу. Пау! По-перше, нам треба приземлитися на землю. Тут у нас ось такі будиночки, вежа і статуя. От. І будиночки, ялинка, сніговики і вертоліт з вертоліт і попкорн. Можна підійти і отак поїсти. В мене скін цього вампіра, і я можу перетворюватися на кажана, щоб літати. У мене тут ось такий єгипетський охоронець. Ось він. Добрий день. Ой, я не хотів! Ай! Ну ладно, прийдеться тебе вже замочити. А мені тікай. Ай, убили мене. Що ти радий? Що ти радуєшся? Так, погнав я. Тут у мене ось рій, дивіться, зверху такий цукровий вати. І сам. Ти куди? Куди вона мене тягне? Алло. Там у мене водонапірна бочка, тут у мене живуть змійки. Змійка один — це змійка Тарас і де друга змія? Коротше, тут є змійка Тарас і змійка Петя. Тільки де змійка Петя пропав. А де Петя? Алло, ти де?
Кс-кс-кс. Ой, ой, це. Я не знаю, як змії гукають. Може, вона десь вилізла. Походу, десь вилізла. На мене було тут дві змійки. Ну ладно. <coughs> Ось якась штука непонятна. У нас вулкан. Знову містечко, ну то не цікаво. Будиночки, трактор, мотоцикли такі спортивні, літак. І ось у нас такий храм. Бачите? Якщо далі піти, в нас буде ось така ця, і ми тут стоїмо, роздивляємося і так далі. Тут ми можемо так порибалити, так закидаємо і ловимо звідси рибу. Сніжки. Що в нас тут ще є? Скелетон. А що тут скелет, мене питання, робить? А ну, це треба виправити. Надо виправити. Так, зараз. Ось. До побачення. Далі, хочете подивитися, що там? Показати вам? Тут у нас ось така печера зі скелетами. Що ви б'єте мене? Ай, не бийте. А перетворився на кажана, надо улітати, вони мене бить хочуть. До побачення. До побачення. Диви, я таку печеру вирив. Все, не хочу я з вами мати справу. А, тут у мене ось такий крижаний замок. В цьому крижаному замку в мене є трон. І лазерна гармата. Ось як вона працює. Зараз сідаємо. Ось так. Що в нас далі тут? Тут у нас ось така, дивіться.
І королівський трон. О, король. А давайте, друзі, якраз поміняємо аватар наш. Щас. Мені цікаво, чи є тут король? Якщо ж це, я хочу поміняти на короля. Dragon Wizard. О, King. Він це є King. Є Fisherman. Фермер. Дослідник. Дайвер. Ковбой. Поліцейський. Той, що по горам лазить. Печерна людина. Skeleton. Мені подобається король. А та. Ай! <laughs> Ви бачили? Я завис, а я не завис. Ну, мені подобається найбільше з всіх це Дракула, то що він може перетворюватись на кажана і просто, ну, літати. Так. Тут в мене ми ще до цього не дійшли. От. Тут у мене бандитський сховок. Сюди ми так залазимо і можна заховатися так. Оп. От тупо давайте зробимо такий як інцидент. Приблизно, що може статися. Щас. Мені надо. Працюють тут археологи, да? Я сів, вкрав їхні мотоцикли в цей. За мною женеться поліція, да? Ой. Ну, тут в такому випадку цей. Давайте випадок. Коротше, їдемо, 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 їдемо. А за нами поліцейські. І ми сюди щас так. І о, тут вже треба постаратись заїхати. Ну, а ми, звісно, будемо застрягати. Ви бачили, я на мотоциклі підпригнув. Як я це зробив? Ви бачили? Оп, дивіться, я заїхав тільки що.
Ну все, так оп, заїхав. Змінив аватар і оп, все. Кудо? Ха-ха-ха! Ви це бачили. Зараз ми підірвемо літак. Гу-гу-гу-гу-гу-гу. Капець, це серйозно було. Це не жарти, алло. Ого. Да, це вам не жарти. Я так скажу. Вогнегасник. А як користуватись вогнегасником в цій грі, я не знаю. Бра. О, вогонь. А я можу типу якось користуватися біноклем? М? Як вам така ідея? О, ого! Прикол. А, це тут у нас. Прикольно. Прикольно, я вам так скажу. Опа, а це що таке? Ой-ой-ой! А, я поняв, як цим користуватися. Зараз зроблю деякий прикол. Тут в мене там воно автобус.
Автобус, автобус. Ну, ракета наша. А, тут в мене ось басейн біля Петі і Тараса. Як думаєте, ризикнуть мені до них спуститися? Шукати цього Петю. Де він дівся? Мені цікаво. Ну ладно, прийдеться замість Петі нам поставити Петя другого. Ну, що поробиш? Пропав Петя. Замість нього буде чорний Петя. Це що таке? Це що таке, what? What is this? Я не знаю. Glow Spider. <gasps> Не повзи до мене. Не повзи. У мене відик є. На. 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 Чекай, а, все, віддохли. Ура! І тут ви можете дивіться. Оп. <laughs> Ого! Ну, самий безпечний у нас басейн. Я вам так скажу. 100% безпека. Тут у нас вхід в ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. В печери. Печери печери. Дивіться. Ну, будиночок самий звичайний. Ось такі в нас печери. Та що? Що ти? Ай? Ай-яякаєш. Не ай-яякай мені. Та не ай-яякай. А, як звідси тепер вилізти? О! І, як на мене, найцікавіший варіант. Це Небесний острів. Хто дивився One Piece, то цей зрозуміє, що таке Скайпія. Тут у нас небезпечні ці.
А, да, давай перетворяйся в цього. О, все. Тепер ми далі лізем, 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 лізем. Ну, просто ми лізем, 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 лізем. Тут у нас все, дивіться. Ой, не падай. Ти ще мені потрібен живим. Тут у нас ось скелетон. Типу він сюди піднімався і цей не дійшов, коротше. Тут у нас теж скелетони. Ну, у нас такий балкончик. На балкон. А. Archer Turret. Що це таке Archer Turret? А, це типу турель? Ого. Потужно. Воно. А, ну, в принципі, хороша відстань. Ну, нормально так. Нормально така турелька. Да? Сильно. Mineral detector. Що? Castle Cannon. What? Окей, це що у нас таке? Ой-ой-ой! Тільки не по будинку. Куди воно приземлилось? Ага, і не видно, куди воно приземлилось. А ми ще можемо даже нахил. Б. Прикольно. Ну так, лізем далі. Тут у нас теж скелетон.
Тут у нас павуки і скелет козла. Музон. Качеля. Ой-ой-ой-ой-ой. У нас будинок, басейн. Зараз всякі чудики. Магазин, який можна так оп, впасти. Тут у нас поліцейський відділок, який я ще не доробив. У. Замок. Ну, як замок. Дитячий майданчик. Оп-оп-оп. І гірка. О. Ну, дивіться, що ми можемо. А що я не можу? What? А, бо він літає. Нам не підходить просто скін. Ну, буду я фішерменом. І тобі добрий день. А чого він не хоче? Мене ж получалося. Не, не хоче так, як хоче. І у нас така є. І це на ракету похоже на нашу. І качеля. Це такі теж частина замку, яка на півбудинку. Ми так заходимо і вламуємося в будинок. Да.
Так. А тут в нас ось топор. Церква, дивіться, яка з балкончиком. Далі у нас. Ну, там далі воно. Ну, туди я ще не добрався. Магазин з їжею. І, як на мене, найцікавіший острів. Ну, це просто така фотозона, дивіться. Як найцікавіший острів, це ось. Це такий острів. Тут і гриби, все всякі, дивіться. Це тут колесо. Ну і оця крива мельниця. Ну, це все. Да, це все. Тільки мені от цікаво, знаєте, що я хочу перевірити? Дуже цікаву штуку. О, куди? Куди? Боюся води. Ну, в цій грі, тому що тут дуже важко випливати звідси. Що ми візьмемо? Спорткар. Правильно. Сідаємо в цей спорткар. І. Куда? Блін, так і не зміг тільки ж перевірити. Ладно, нам це. Гу! Бачу, я ледве приземлився на цей острів. Знову прийдеться перевіряти, ставити спорткар і так далі. Головне уникати води. Це була не в воді фішка. У! Б. І нічого. А що якщо ми попливемо? Ну, ой, не попливемо, а поїдемо на. Ага, тут бар'єр, да? А ні. Нічого не розумію. Оліт. NPC. Ви це бачили? Бем! Пливу, пливу, пливу і бем! Опа.
Що? Ну що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. От. Я буду дуже радий, як оцей фішермен, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, коли ви їх пишете. Так що напишіть коментарі, будь ласка. Я вас прошу. От, і підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока!